Доброго дня всім присутнім! Ось і настав цей радісно тривожний день, день підбиття підсумків. Сьогодні святкують
Останнього дзвоника, що ознаменовує веселу пору канікул та відкриває дорогу в незвіданий світ самостійного дорослого життя. Нашим найменшим друзям, школярам, бажаю продуктивно відпочити, набратися яскравих незабутніх вражень, духовних і фізичних сил. Для випускників цей шкільний дзвоник справді останній. Його малиновий передзвін виряджає вас в самостійне доросле життя. Грамотою відділу освіти, молоді та спорту Межівської селищної ради нагороджується.
Сергію. До Віталійовичу. Кривонос Марії Сергіївні. Енку Назару Романовичу. Мелешку Данілу Юрійовичу. Зайняте перше місце, перше місце в територіальному етапі конкурсу найкращого юного майстра народного Варюха Вероніка, призер всеукраїнського заочного конкурсу фото. Давидюк Нікіта Олександрович. Кобець.
Але нам найцікавіше на пташок подивитись. Надзвичайні вони всі, і красуні, й молодці.
Ви щасливі, любі друзі, бо вже близько до мети. Ну, а нам
Дига Дмитро Русланович.
Право подати останній дзвоник надається учням.